Друзі, вітаю! Трохи цікавих дрібниць приїхало з Китаю. Будемо розпаковувати. На всякий випадок робимо ми це на камеру, щоб якщо продавець відправив щось не то, і була можливість повернути кошти свої, або, ну, взагалі буває, приїжджає не те, що потрібно, або якийсь мусор. Тому я на всякий випадок давно вже це роблю. Сталася така ситуація, що я дав своєму товаришу застежки, придбав йому застежок, коротше. Ось, а потім на останній рибалки були, я йому кажу: "Так я тобі пачку давав, а собі 10 штук залишив". І кажу, 50 штук по упаковці. Ну, кажу, типа, да я не помню, какие они, дай мне еще. І я йому даю, і він замість одної застежки забирає там 10 чи 15 штук я собі відклав. Коротше, і залишив мене без великих застежок. Вот. Це у нас застежки розмір двойка. Ну, коротше, що я вам хочу сказати? На щуку те, що треба. Ну, як для мене завелике, я такими взагалі не користуюсь. Може, так. Спробую, але не факт. Я беру трохи менше собі застежки, а цей раз вирішив взяти, бо в мене там упаковка була застібок. От, і я вирішив собі замовити ось це трошки більше. Це у нас одиниця. То в мене нолік був, а це одиниця. 14 мм, бо я беру 12. Ну, 14 клас класна. Вот та така дуже якби маленька, а от ця буде, ну, просто шикарна. Ось, бо мій друг на них жаліється, що вони <laughs> дуже малі. А також, ну, коротше, було обривів багато цією весною. І опять замовив собі вертлюгов 50 штук. Коротше, я використав десь пів упаковки, і це 50 гривень з Китаю. 50, 50 і 50. Цими я взагалі не факт, що я буду користуватися. От. Я би навіть, знаєте, комусь там поділився би з вами, з кимось. Але ж там просто би подарував штук 20. Але справа в тому, що доставка буде коштувати як застібки, нема в цьому сенсу. От. Чому я по Україні не замовляю в Україні? Ну це смішно, вибачте мене. Оці застібки, які коштують 50 гривень, а дати за них доставку 80 чи 100 гривень нову пошту. Нова пошта, чесно кажучи, офігевши. Ладно, то все дрібниці. Так.
Це у нас інша посилка, номерний. Ось її номер на всякий випадок. Тут іде в мене БМС плата і силікон. БМС плата — це на новий акумулятор, який зібрав для свого мотора. Вот. Тому. А, да, в принципі, я думаю, вам це не буде не дуже цікаво, я її окремо розпакую. А що тут цікаво? А тут прикольний силікон. О, Суперконтинент. А я не думав, що це цей виробник Суперконтинент. Класна резина, давно їхньою резиною користуюсь. Так, ну давайте, щоб не іскушати, я декілька, бо я замовив багато резини. <clears throat> І давайте, о, на всякий випадок. Так. Тут дуже багато різної резини. <coughs> І таку, ого, ніфіга собі, вона не маленька взагалі. От, вона вся не маленька. Просто мій товариш сказав, що, короче, надо брати велику резину. Ух, ніфіга собі, а ця вообще огромна. Да, це взагалі, блін, огромна. Фу, дивіться яка. Але кольори дуже прикольні кольори. Вот. Блін, вона м'якенька така. А ну. Блін, солена. Съедобка. Блін, ну, ребят, я Суперконтинент брав силикон. Ну, цей вообще такий м'якенький-м'якенький. Блін, і колір просто чудовий. Чудовий колір. А ну це який розмір? Це я менший розмір заказав? Да, менший. Вот. Але дивіться, колір теж класний. А ну зараз ми його на світ, блін. Да, прикольний такий. Ну, бачите, виробники різні. Справа в тому, що. А, це нова у них упаковка, типа. Да, теж Суперконтинент. Я не знав, що це той самий виробник. Нова упаковка. І тут глазики, короче, вони вклеїли стекляні глазики, короче. Ну, китайці дають, то це вообще. Ну, ці глазики, вони по-хорошому. Ну, вони так, знаєте, в упаковці дивишся, вони сразу цей. Ну, що я вам хочу сказати? Китайці шагнули вперед крепко. Не очікував я, що це очі будуть стекляні. Вони реально, блін, ну. Зараз я покажу цей колір, цей шикарний колір.
Бо отзивів вже багато, що люди ловлять на цей силікон. І непогано, друзі, ловлять. Що цікаво, блін. О, це кольори різні. Отут просто бомбезно. Цей колір. Так само. Оці кольори мені дуже сподобались. Оцей колір. Блін, як вам його передати? Обалденний колір. Давайте я вам всі покажу. Ну, шикарний колір. І ще один мені дуже сподобався силікон, але я його не замовив, бо доставка дуже дорога. Блін, оцей вообще просто шикарно. А ну, глянемо її на просвіт. Блін. Ух, так він і колір міняється. Коротше, так він цей, а ставиш його на сонце, він становиться прозрачним. От, бачите? А так він, дивіться. Бачите, він фіолетом отдає. А ставиш отак, блін. Коротше, він в ультрафіолеті по-любому оцей світиться. І цей, дивіться, колір. І той, і той по-любому отдає в ультрафіолеті. Ну, шикарні кольори. Ну, не передать вам. Блін, ще фокусировка в телефоні. Дуже прикольний. І фішка в тому, що він реально класний. Так, ці я показав. Давайте. Ну, це такий самий виробник, дивіться. Це так само фіолет. Такий прикольний колір. А цей так само, да, в ультрафіолеті буде. Коротше, оця нижня частина буде світитися в ультрафіолеті, бо його ставиш на просвіт, він змінюється. Зараз я покажу оці два кольори. Дуже шикарна резина і розмір її Ну, я думаю, що, ви знаєте, я брав китайську резину, яка непогано ловила. Но я впевнений, що ця резина буде ловити дуже шикарно. Ой, і ось це прикольно. Ребята, це шедевр. Це просто шедевр. Подивіться, як вона відблискує. Коротше, були там прикольні дуже моделі. Вот, але, блін, ну не передать. Зараз я з коробки достану. А, тут воздушний пузирик. Вони, коротше, тут всередині зроблен пузир з воздухом. І вона буде так само стекляні очі, і вона буде вверх, але вона така трохи дубовата. Ну, хвостик. Ну, чересчур. А ну, съедобка чи ні? Ні, ця не съедобка. Воняє якоюсь херньою, но, коротше, не съедобка. Вот, але як вона відблискує. Подивіться, як вона відблискує. Відблискує вона дуже шикарно, але не факт, що вона буде гарно відпрацьовувати. Але от коли лежить упаковка, блін, як вона блистить. Вона переливається, як верховодка. Переливається дуже круто. Я не знаю, як вона себе поведе. Ця недорога. <coughs> Я хотів ще іншу модель купити. Але вона дуже дорога. Там прикольні були моделі. Ну, як на мене, трохи дубовата. Трохи дубовата, але не факт. Треба пользуватися. Ну, треба користуватися. Та, в принципі, я думаю, кончик повинен відпрацьовувати. Ну, я думаю, що навіть можна буде її просто взяти. Просто взяти її і в гарячій воді, і вона должна м'яка стати. Но прикол, друзі, в іншому. А, ось о, під офсет. Коротше, ось о отвір. Я думаю, як же її одіть, щоб не пробити цей пузир. Коротше, тут треба продіти офсет. Вот сюди і через жопу. Ну, от отвір, типа як. І щоб не пробити оцей воздушний пузир. Ні, задумка цікава. Відблищує вона. Дуже цікавий силікон. Блін.
Я коли зроблю фотку, побачите, прикольний силікон. Ну, але оце мене він здивував. Силікон просто шикарний. М'якенький. Просто бомба. Дивіться. Взагалі м'якенький-м'якенький. З цими <coughs> стеклянними очима це просто шикардос. <coughs> Ці два кольора і в ультрафіолеті вони будуть відсвічувати, тому, ну, навіть отак видно, бачите. Ну, блін, так нет, а на свет ставиш і сразу видно, що будуть вони працювати в ультрафіолеті. Ось такий от силікончик. По вартості, друзі, давайте тепер пробіжимось по вартості бистренько. Началась в мене відпустка, друзі, але треба виварити навіс під сонячні панелі. Туди, ну, щоб машини не стояли на сонці, і також човник. Тому з риболовлею взагалі ніяк. Я вже майже тиждень в відпустці. І, коротше, в мене жорстко підгорає, бо я ще жодного разу не був на рибалці. Коротше, замовив ось такий я от ящичок. Ось такий от ящичок. Купив я його за бонуси. Под LiFePO акумулятор. Коротше, купив я собі опять ячейки. Ладно, то все це. Опять чехли позамовляв. Застежки менше долара. Ну, коротше, менше долара. Цей долар 39, а цей силикон долар 99, долар 59. Коротше, по 80 гривень. 60 з копійками дві і по 82. Ось. Ну, я не знаю, за такі гроші в Україні ви не купите пачку силікона. Колір дуже цікавий, на рибалки я їх повипробую. Але я вже впевнений, що він буде працювати. <clears throat> Там багато кольорів розкупили, тому я, мабуть, дозамовлю. Ні, він м'якенький, класний силікон, дуже обалденний. Ну, що я вам хочу сказати? Китайці почали випереджати інших виробників. <clears throat> Ну, крутяк. Це дуже круто. І ще хотів показати одну цікаву річ, яку я придбав, лежить попереду. Коротше, дуже давно я хотів придбати собі тубус. Був в мене такий тубус, але КВ2, а це КВ9А. Коротше, розмір його 1,35 м.
Розмір його 1,35 м. Тут таке цікаве відділення. І от я порівняв, як буде класти сюди удилище. Дивіться, три палки, катушка 4000, одна трьошка і дві 4000. Дивіться. Сюди я поклав два удилища. Сюди я поклав два удилища з катушкою. Дуже оце класні чохли, вони не будуть бити, ударять вам нічого. Кружки я поскручував. От така от перегородочка. Він полужорсткий. Коли його застібаєш, давайте я вам застібну його. Ось третій. Жалко, що таких от липучки я їх перероблю, трохи меншого розміру. Але фішка в тому, що навіть маючи три удилища з катушками, він прикольно застьобується. Він застьобується, і все. Грубо кажучи, у вас три оснащених спінінга, ви навіть можете продіти сразу з поводочком, це все працювати, і він іде полужорсткий. Він, коротше, йде полужорсткий, тут йде пресований картон зверху, пресований картон знизу. І по бокам так само пресований картон. Він іде полужорсткий, тому зламати його дуже буде складно. Я навіть зроблю для вас цей тест без удилищ. Щось туди всередину покладу і постараюсь його зламати. Чому я це зроблю? Бо я його буду переробляти. Коротше, я років 7 назад купив спеціальний матеріал для наружньої реклами. Оцей білий вспінений якийсь там пластик, типа він легенький. З нього роблять підсвітку чи яку там для реклами. Вот. Прикольний матеріал, він не ламається, не хрупкий, він гнеться класно. І я повторю форму і зроблю верх-низ посилений, і оці бока зроблю цим пластиком. Вот. Це я давно хотів воплотити в жизнь, бо в мене був КВ2, але він більше. То йде 20, 17 на 12, по-моєму, а цей 17. А цей 17. 17 на 9. А ну там три розміра, я не помню. Ширина тут 17, а там 20. Там 12, а тут 9. Да, 9 см висоту і 17 ширину. Розмір його <coughs> метр 40, і всі мої палки, навіть фідерні. Коротше, пікер, фідери, всі ложаться. Він такий невеличкий, не сказав би, що він там супер дебелий і здоровий. Метр 40, дуже прикольно. Є ось такий от карманчик, сюди можна всякі тріногу, всяку ще там всякі ось штуки, якщо у вас фідерні, можна покласти. От, це дуже прикольно. Є отакий от невеличкий карманчик. Карманчик дуже класний. Чому? Бо я буду складати сюди ручки від катушок.
Вот. Грубо кажучи, що ви на рибалку? Ви приїхали на рибалку, вам треба достати удилище. Ви розстібнули, взяли, дістали. Оці ліпучки убрали, склали його, і у вас готовий спінінг для риболовлі. Уже сразу з поводком, прив'язаним флюром, це все. І у вас три оснащених палки. В принципі, для риболовлі більш ніж достатньо. Але треба ось такі поставити фіксатори. Ну, коротше, довго я шукав компромісний варіант. Коротше, якщо цікаво, напишіть, зніму окремий ролик про це все. Тут ось такі присутні фіксатори, щоб фіксувати палку. Но я думаю, це тут не пригодиться. Тут можна його фіксувати. Але неправильно вони його зробили. Його треба було робити до кінця. А, ну він до кінця. Але треба було його розділених на двоє було, щоб один і другий фіксувати. Ну, грубо кажучи, якщо вам необхідно, ви що робите? Ви берете що? Раз, зафіксували. І друге удилище так же само зафіксували його. Так, перевернемо, щоб кольця не заважали один одному. От, раз. Ну, коротше, таке воно. Ну, фіксується, фіксується, вроді прикольно. Ну, я в цьому не бачу сенсу. Але дуже класні оці чехольчики. Подивіться, котушечка повністю захищена від пошкоджень, бо котушки не дешеві. І ще хотів розказати один нюанс, друзі. Ну так, ниточку я обріжу, то страшного нічого нема. Ситуація така, він пошитий був як. Коротше, дуже паскудно пошиті були. Щоб ви розуміли, я приїхав в один Ібіс магазин, його не було. Поїхав в інший магазин, подивився, там їх два було. І вони були два криві. А криві вони, коротше, яка тема? Якщо дивишся в розрір, а тут, коротше, отак от построчка зроблена. Ну, коротше, з лінії, бо навіть вся ця змійка, коротше, вона отака. Конкретна різниця там, блін, сантиметр, різниця. Якби візуально воно не сильно на щось впливає, але ситуація така, що я буду міняти внутрішню вставку, і вона має определену ширину. І коли в мене ось така от змійка, мені треба робити ужче його, і він буде не такий жорсткий, бо тут головна фішка. Головна фішка, тут ось присутня молнія. І ти цю молнію відкриваєш, достаєш оцей от м'який оцей полукартон, полужорсткий картон, який виконує доволі непогану функцію, але не ідеально. А в мене буде тут стоять пластик. Тут, коротше, йде як зроблено. Картон пресований, і потім яка ця, як вона, спенений поліетилен, коротше, там тройка чи який, наклеєний на нього. Але я його заміню на пластик.
Я його суцільно заміню на пластик, короче, і буде в нього дуже крута жорсткость, буде дуже крутий чехол. Кому цікаво, скиньте виробникам, хай подивляться. Вот. Окремо, якщо треба, зніму я про нього ролик, розкажу, покажу більш детально. Ось такі от обновочки. Вибачайте, що не з води, але у мене відпустка ще тиждень, і я обов'язково проведу тести катушки мультовой с палочкой вот этой вот, как она, китайська. Блін, забувся. Пюрюлюр, или як он там, оцей виробник, короче, вот. Протестую я обов'язково її, протестую я обов'язково мульта від Дайви та Тули. Страдік 3000 приїхав у мене под лайт, так само оснащу і буду кайфувати від нього. Вот. Ось такий от силікончик, який, я думаю, дуже хорошо себе проявить. Ось, і розмір шикарний. Ну, короче, я задоволений. Тому, якщо вам було цікаво це відео, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь. Будемо потрохи продвигати рибацьку тематику. Я вам за це буду дуже вдячний. Це саме найменше, що ви можете зробити, тиснути пальцем. Ось, щоб просувати і більше людей дізнавалися і могли за адекватні кошти придбати собі прикольні приманки. Всім дякую за перегляд і скорішої перемоги нам.